Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, долучається зараз до нашого ефіру. Вітаю вас, пані Ірино. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пані Ірино, от деокупацію Криму на різних рівнях і військові, і політики, і міжнародні експерти вважають ключем до перемоги України повномасштабній війни. Чи готова зараз держава до реінтеграції Кримського півострову?
У нас є стратегія деокупації та реінтеграції, є план заходів, затверджений Кабінетом міністрів, але вони потребують актуального доопрацювання. Саме цьому була присвячена сьогоднішня нарада під моїм головуванням, де ми чітко розробили заходи, які будуть вживатися для того, щоб план деокупації і реінтеграції був актуальним щодо сьогоднішніх обставин і часу, так, вимог часу.
А як ви вважаєте, які от мають бути першочергові кроки?
Ну, звичайно, коли ми говоримо про деокупацію, то ми говоримо про військовий шлях, так? Але ми займаємося питанням реінтеграції. Коли відбувалася деокупація, до прикладу, на Херсонщині чи на Харківщині, так, ми бачили, яка є потреба у кадровому резерві. А уявіть собі деокупацію Криму, так, на жаль, наш рідний український Крим уже 9 років як під ворожою окупацією. І тому питання забезпечення кадрового резерву є більш ніж актуальним. Саме це ми сьогодні дуже детально обговорювали з експертним колом, з ЦОВВ, які по напрямкам мають сформувати тепер такий кадровий резерв. І саме це буде викладено невдовзі у постанові Кабінету міністрів, яка вже готується.
А щодо нормативної бази для цього процесу, чи є вона?
Є, але теж дуже вимагає доопрацювання. Ми сьогодні, до прикладу, обговорювали 4 основних напрямки. Це колаборанти. Ми розуміємо так, що 9 років далися в знаки. І тепер треба чітко розмежувати людей, які будуть підпадати під амністію, бо не всі, хто проживає на території нашого українського Криму, тимчасово окупованого, є колаборантами. Так? Є також питання люстрації, є також питання кримінальної відповідальності, і це теж треба все розмежувати. Далі, наступний напрямок – це колонізатори. Це ті, хто приїхали незаконно, так, приїхали на наш український Крим працювати, жити, служити з російськими паспортами або з інших держав. І тут питання також, що робити з ними, як швидко вони будуть або в тюрмі, або тікати. То в мене зразу порада тікати уже, бо ми точно деокупуємо наш Крим невдовзі. Тепер питання Кадрового резерву я вже обговорила, ми сьогодні його теж обговорювали дуже детально. І питання майна, повернення майна. Як ви розумієте, це теж дуже важливе питання. До прикладу, 3 лютого, якщо я не помиляюсь, уряд Росії видав постанову, за якою майно житлове, в даному випадку житловий фонд, буде передаватися в тому числі органам правоохоронним, які перейшли на бік ворога свого часу, колаборантам і зрадникам, в тому числі з числа правоохоронних органів, які були в складі наших сил та засобів безпеки. Отже, я відразу хочу сказати, щоб ті, хто мене зараз чують, чітко для себе визначилися. Вони будуть відповідати і за зраду, і за колабораціонізм, і, звичайно, втратять таке майно, тому що ці всі постанови не мають жодного юридичного значення. Ба більше, люди, які їх голосували, просували, будуть нести відповідальність.
Пані Ірино, як ви вже зазначили, що от найбільша робота почнеться тоді, коли Крим деокупуємо. Але що ми можемо зробити вже от зараз для того, щоб реінтегрувати Крим?
Є різні форми, в тому числі у нас зараз розглядається законопроект, суб'єктом законодавчої ініціативи якого є Мін'юст, це так звана адміністративна процедура. Хто в темі, той знає. Зараз дуже важко, так, документи, які були видані під час окупації на території Криму, їх потрібно валідувати тут у нас. І, звичайно, що ці процеси є дуже важкі через судові рішення і так далі. І рівно як і, до прикладу, визнання освітніх документів і інших документів. Це ті процеси, які зараз є і зараз вже лежать в Кабінеті міністрів, в парламенті і чекають теж пенсійне забезпечення. Дуже багато людей отримали пенсію, так, потім виїхали, не змогли забрати трудові книжки, не можуть довести свій пенсійний стаж, і ми зараз повинні їм допомогти. Законопроект теж чекає свого розгляду у парламенті. Також інформаційна складова, ми маємо комунікувати, нас зараз чують. Попри те, що ворог робить усе, щоб сигнал не досягав Криму, зараз є соціальні мережі, є родичі, які виїхали, ми маємо добрий зв'язок з Кримом і, сподіваюся, вони нас добре чують, а багато хто і чекають.
А чи можемо ми от в таких умовах там, на півострові, боротися з російською пропагандою?
Можемо, нам дуже важко, тому що ворог розуміє, що якщо у нього не буде пропаганди, тотальної, нищівної пропаганди, люди будуть, як то кажуть, трезвіти і будуть розуміти, в чому зараз ситуація і як так сталося. Будуть задавати питання колабораційній владі, будуть задавати питання, а чому мілітаризовано повністю Крим, чому їхні, умовно, санаторії і лікарні використовуються під шпиталі для поранених, чому у них все менше і менше можливостей для розвитку, а все більше і більше страху за своє майбутнє, чому ще тільки недавно на, умовно, бордах в Херсоні писало «Херсон з Росією навсігда», а сьогодні Херсон – це Україна, і Харківська область так само, так, коли ми обіцяли, що Люди, не беріть паспорти, не колаборуйте, бо Україна поверне все, все до останнього сантиметра. І, як ви бачите, наші слова справджуються. І ці питання теж виникають. Ворогу все важче і важче втримувати ситуацію, в тому числі завдяки пропаганді. І тому ми робимо усе від нас належне, аби люди, які живуть в нашому Криму, добре знали, що їх чекає, якщо вони будуть колаборувати, якщо вони будуть співпрацювати, йти в мобілізаційні війська і так далі.
Пані Ірина, а що ви порадили от тим українцям, які зараз живуть на території Криму? Ну, от росіянам, які туди приїхали, ви вже порадили виїхати якнайшвидше. А от українцям, які чекають Україну?
Ми обов'язково деокупуємо наш Крим. Чекайте, вірте, наближайте всіма силами перемогу, і все буде Україна.
Пані Ірина, Крим – це одна з найобговорюваніших тем в світі. Політики українські на різних рівнях постійно піднімають цю тему. Як ще можна обговорювати, піднімати ці теми для того, щоб от про Крим не забували?
Ви дуже праві. До прикладу, такий вимір, як Кримська платформа. Так, ще 2 роки тому він здавався абсолютно непотрібним або попросту політичним. І подивіться сьогодні, який ефект дає Кримська платформа, так, на лідерському рівні, коли президент Зеленський і лідери цивілізованого світу всерйоз обговорюють питання деокупації і реінтеграції на парламентському вимірі, на експертному вимірі. На сьогодні планується проведення великого заходу уже навесні. Я думаю, МЗС про це зробить анонс, але тим не менше безпековий вимір, коли міністри закордонних справ і міністри оборони країн НАТО і, умовно, інших країн, які цивілізовані і нас підтримують, зустрінуться, щоб обговорити, серйозно обговорити деокупацію і все, що ми можемо зробити для того, аби швидко повернути Україну в Крим, а Крим в Україну.
Дякую вам, пані Ірина, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.